Усім привіт! Сьогодні я разом з вами хочу детально розглянути набір спиць від KnitPro Joy of Knitting. І так, прийшов він до мене ось в такій от яскравій коробочці. Позаду тут написаний склад набору. От. Що ж, відкриємо її. Зараз я ось, що ми бачимо, коли відкриємо цю коробку. А бачимо ми цю веселу яскраву сумочку, яку я стільки разів бачила на фотографіях, і от нарешті бачу її вживу. От так от вона виглядає позаду. Сумочка, звісно, прекрасна, але найцікавіше це те, що всередині цієї сумочки. І так, ось він. Це той набір, який я так довго хотіла. Кубічні дерев'яні спиці. Ось. Але спочатку подивимося, що тут ще є, окрім спиць. Значить, тут є три отаких от булавки. Ними можна користуватися, коли потрібно відкласти петлі. Отже, три булавки, різні за розміром, різні за кольором, і на кожній з них є комплект маркерів. Маркери цікаві тим, що вони мають форму квадрата, і, наскільки я можу судити за відчуттям, вони не пластикові, схоже, що вони металеві. Маркери однакового розміру. От. Такими квадратними маркерами я ще не користувалась, але думаю, що мені буде зручно. На кожній булавочці по десять маркерів. Отже, всього в мене тридцять маркерів в цьому наборі. Далі самі спиці. Як ви бачите, спиці різнокольорові. Тут присутні три кольори – помаранчевий, червоний і фіолетовий. От зараз ми подивимося найменші. Найменші це номер чотири. Ось такі. І також фіолетові це в нас номер вісім. Червоних три пари і помаранчевих дві. За номерами спиць склад цього набору повністю співпадає з оцим набором. І я зараз хочу порівняти спиці самі, чи вони однакові за своєю формою, за довжиною кінчика. Тут, як ви бачите, найменші в мене в роботі, тому я візьму спиці номер чотири з половиною. Це другий за розміром. От, візьму одну спицю чотири з половиною звідси і ці поверну на місце.
Угу. Тугенька резиночка. Не так легко. Ну, це добре, що вона тугенька. Так, значить, ось. Подивимось. Перше, що я бачу, це стакан тут трохи менший в кольорових спицях в новому наборі. Бачите? Але довжина спільна стакану і спиці разом, вони однакові. Тобто, бачите? Ось. З приводу кінчика, мені здається, що в нових спицях він трошки довший. Хоча, може, це так здається. От, бачите? Наче потоншення в цій кольоровій спиці раніше починається, ніж в коричневій. Зараз ми ще один розмір перевіримо. Давайте номер шість. Ось номер шість в мене з цього набору. І тут номер шість. Ось. Так, поглянемо тут, що в нас. О, а до речі, тут стакани однакового розміру, бачите? Ну, майже. Ні, все ж таки в новому наборі трошечки менше, але різниця, мені здається, менше, ніж в цих. Так, бачите? В меншому розмірі спиць коротший стакан. От. Так, з приводу кінчиків. Все ж таки, мені здається, що в кольоровому, в новому наборі оце зменшення починається раніше. От, подивіться. Тобто сам кінчик, він довший в нових спицях. Отак. Мені здається, видно. От. Видно вам? А так, коли тримати в руці, до речі, знаєте, мені здається, що ці якісь е, більш гладкі здаються, а ці більш шершаві. От я зараз взяла в руки по кілька спиць, щоб порівняти свої відчуття. І от мені здається все ж таки, що в старому наборі спиці якісь трохи більш слизькі, а в цьому більш шершаві. От я не знаю, можливо, це від того, що я на цих вже в'язала спицях. Побачимо, коли я почну використовувати цей набір, тоді можна буде сказати. От. А зараз я складу спиці на місце і ми подивимося, що тут є в кишенці.
І так, спиці на місці. Продовжимо знайомитись зі складом цього набору. В кишенці є, по-перше, інструкція. От. І ще один такий маленький гаманець. Що у нас в цьому гаманці? Тут у нас тросики, три тросики. Розміри цих тросиків зараз погляну. шістдесят, вісімдесят і сто. Тобто кожного по одному. Тросики зараз один ми подивимось. Так, трохи зберігаю форму, але я думаю, що мені буде зручно. Я не люблю занадто м'які тросики. Стакан в цих тросиках обертається, як і в тросиках з набору Mindful. До речі, я вже в'язала спицями з того набору і перший раз спробувала тросики, які от, е, крутяться. Хочу сказати, що мені сподобалось, мені було зручно і дійсно це гарний винахід. От. Так, далі дивимось. Тут є ще голочки, три, таких же кольорів, як і булавки. От такі голочки, три розміри і три кольори. Далі, ну, далі, як завжди, заглушки і ключики. От. Щоб надійно з'єднувати спицю з тросиком. От такі от також трьох кольорів. Ну і все. Це весь склад набору. Ось такий наборчик. В житті він виявився таким самим, як я уявляла його по фотографіях. Буду в'язати, отримувати задоволення і розказувати вам про свої нові вироби. І ще хочу трохи повернутися до оцього набору. Я вам показувала вже, це також дерев'яні кольорові спиці. Дуже мені подобається цей набір, і також хочеться швидше в'язати щось спицями з цього набору, але в цього набору є Один недолік – це дуже така масивна, важка, велика коробка. І крім того, що вона важка і займає багато місця, вона незручна, тому що спиці звідси випадають, вони тут не тримаються. І тому, коли я побачила фото цього набору в інтернеті, я помітила одразу, що тут є проміжки між спицями. І я вирішила, що я складу ці два набори разом в цю сумочку. Зараз я спробую це зробити. Ну що ж, я спакувала. Це було нелегко, чесно вам скажу. Ось так це виглядає. Для того, щоб в мене всі спиці помістилися під ці резиночки, мені довелось найменші розміри покласти дві пари під одну резиночку. От, найважче було просунути товсті спиці, ну це зрозуміло. І ще для того, щоб було зручніше, я їх перевернула. Вони знаходились тут гострим кінчиком догори. Я, як ви бачите, склала їх навпаки, тому що гострим кінчиком вниз більш зручно їх туди складати. Склала я їх за розміром. Як ми знаємо, номер чотири кубічних спиць – це ніби як три сімдесят п'ять некубічних. Тобто чотири кубічні – це вважається спиці трохи меншого розміру, ніж чотири некубічні, тому я так і складала. І от бачите, все в мене влізло, але влізло трохи так нелегко. Ну, я думаю, що трошки ці резиночки розтягнуться і все буде добре. Ось така краса вийшла. Також я сюди складу тросики від набору круглих спиць. От. І таким чином в мене два набори будуть в одній сумочці. Думаю, що на цю зиму це будуть мої улюблені спиці. От. Я вирішила трохи вдосконалити організацію своїх двох наборів і зараз вам покажу, що я змінила. Розташування спиць я не змінила, так як склала перший раз, так вони в мене і є. Далі оця кишенька, що всередині сумочки, я вирішила використовувати для булавок і маркерів, які на булавках. Тросики з обох наборів я склала в одну кишеньку. От. І тепер в мене тут сім тросиків. Два тросики шістдесят сантиметрів, три тросики вісімдесят сантиметрів і два тросики сто сантиметрів. Лише є різниця, що від нового набору тросики прокручуються, а від першого набору не прокручуються. От.
В цю кишеньку я склала заглушки і голочки. От. А в цей гаманець склала найдрібніші деталі, тому що тут є замочок і вони не будуть випадати і губитися. Отже, тут ключики і конектори від першого набору. От. Але ми знаємо, що всі спиці KnitPro, вони є сумісні між собою, тросики, ключики, заглушки, тому все це можна використовувати разом і робити різні варіації. Отже, тепер я задоволена тим, як я склала ці два наборчики. Буду з задоволенням користуватись. Коли мені прийшов оцей набір, я почала його розглядати, а я перед тим розповідала дітям, що я хочу собі такий набір. І вони прибігли і кажуть, ну і покажи і нам, що ти там так хотіла. Почала я їм показувати, вони кажуть, який же він гарний. А я кажу, почекайте, я вам зараз ще щось покажу. І показую їм оцей набір. Вони його ще раніше не бачили, відкриваю оцей набір, поклала їх поруч, і вони дивляться, і донька каже, ну чого воно все таке красиве? А я кажу, тепер ти розумієш мене? Ну як я можу втриматись? Якщо воно все таке красиве, хочеться все це собі і всім цим користуватися, і все це спробувати. От, тому тепер в мене є ці два яскраві набори. А на сьогодні це все. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. До нових зустрічей. Бувайте!